Queste persone e di tutti tutto il resto
Голова Міністерства оборони Італії Гвідо Крозетто запропонував політичне перемир'я з Росією для завершення війни в Україні.
e il tentativo di rispondere di fronte a questo.
Як повідомляють італійські ЗМІ, Крозетто наголосив на тому, що тривалого миру неможливо досягти виключно за рахунок військових дій. Водночас чиновник вважає, що час для розмови з РФ ще не настав.
Очевидно, що тривалий мир не може ґрунтуватися тільки на військових діях, необхідно політичне перемир'я.
За словами голови Міноборони Італії, тема війни в Україні все ще важлива на політичному рівні. Про неї не забули, незважаючи на загострення бойових дій на Близькому Сході між Хамас та Цахал. Водночас президент України Володимир Зеленський запевняє, що на нього ніхто з лідерів країн ЄС, США чи інших партнерів не тисне, щоб сідати з РФ за стіл переговорів та щось віддавати. Як повідомляє УНІАН, про це глава держави сказав на спільній прес-конференції з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн у Києві. Зеленський звернув увагу на поширення повідомлень серед ЗМІ, що Україна нібито так чи інакше розмовлятиме з Росією. Проте наголосив, що міжнародні партнери розуміють позицію українського суспільства і не чинять тиску.